Так, от і настав цей момент. Важливий момент в кар'єрі Паші Красного в Ютубі. Так, зараз ми дивимось, хто тут є і кого тут немає. Але я думаю, що нас не буде тут багато людей, тому тут такі варіанти. Якщо за першу хвилину хтось добавиться, то це буде, блядь, це буде просто космічний розйоб. Але я розумію, що це дуже все важко, тому що Павло дуже давно не заходив. Я знімаю 3 хвилини. Чи перших 5, але знімаю 3 хвилини, може хтось один зайде. Так. Так, добре. О, ніхуя собі, Паша Красний. Одна людина навіть є. Ану пиши, признавайся, хто тут є, і зразу лайкай. Бо я, якщо чесно, дуже давно не виходив в прямий ефір. Це просто капець. Якось навіть і незвично. Я навіть забув, як спілкуватися з моїми підписотами, бо це капець. Дві людини навіть є, їбай, почекайте, почекайте, ви що, не травіть мене, не травіть мою душу. Хочете бачити вже новий відосик, я так розумію. То треба щось буде для вас зазняти цікавого. Дві людини, давайте лайкайте, ну і можете ще загалом підписатися, якщо маєте таке бажання. Але ви і так, напевно, підписані, тому що вам і буває. Не знаю, я не можу подивитися, хто тут є. Взагалі не можу. Хер його знає. І ви ще навіть не лайкаєте мене. Як це таке можливо? Коротше, чуєте, напишіть мені щось хоча б знизу, щоб я вас запам'ятав. Хто в мене є такі два відданих підписника, які дивляться мої прямі ефіри, коли я навіть не заходжу взагалі. Я не заходив десь, бля, півроку, якщо не більше. Ну що мені чекати? Давайте я почекаю. Або можете написати мені в інстаграмі. Давайте я заходжу в інстаграм тоді. Поставте лайк один догори. Лайк, просто лайк, блядь. Так, яка в мене завтра погода? 30, 17, 17, 30, 30, 30, 50, 40. Як то, блядь, цілий день дощ має падати? Ти що? Кукурудза, я йду на роботу завтра. Ну так що? Ну добре, зараз я подивлюся через цей.
О, ніхуя собі,
Одна людина навіть є. Ану пиши, признавай. Одна людина є.
Дві людини навіть є, їбать, почекайте, почекайте, ви що, не кажіть мене, не кажіть мої дії. Хочете бачити новий відос, то таке розумію. Тут треба, щоб
Вот, Паша Красний написав добрий. А ви можете написати щось знизу чи ні?
Дві людини, давайте лайкати, ну можете ще загалом підписатися.
Блядь, я навіть не знаю, як то подивитися, хто тут є. Як кукурудза, те два покоя на винайм. Одна людина. Коротше, дело було к ночі. Якщо ви нічого не цей. Скільки мене там? Що, блядь, піздець в хуй. Коротше, скоро буде новий відос, так що дивіться і слідкуйте. Дякую, що залишаєтесь зі мною.